Розуміння того, що без перемоги над фашизмом не існувало б кількох поколінь їхніх співвітчизників, не повинно покидати нинішніх українців. У цьому твердо переконаний депутат Житомирської обласної ради Олександр Ревега. Громадяни України завдячують ветеранам Великої Вітчизняної усім – життям, миром, спокоєм, впевнений народний обранець. Увага до них, наголошує він, має бути щоденною і безкорисливою. Що вже казати, коли на дворі травень. Ось вже кілька років напередодні свята перемоги Олександр Ревега їздить містом та районом, вітаючи переможців зі славним днем. Ті щиро радіють святковим подарункам від депутата, та ще більше тішить їх те, що не забуває він ані про свято, ані про тих, хто здобув його для мільйонів людей. Зовсім скоро Миколі Петровичу виповниться 90. Все життя провів він у рідних Гришківцях. Звідси пішов на війну, сюди повернувся переможцем. Травень 45-го року зустрів у Німеччині разом із бойовими побратимами, знешкоджував лігво Гітлера. Двометровий красень Петрович був учасником знаменного параду перемоги.
Для нас День Побєди це не можна пересказати його словами. Ви знаєте, що це був самий, самий, самий священний день. Той день ми, як почули, що кінець війни, то так, той плакав, той стріляв, той танцював, той кричав, понімаєш. Всі, кожен виражав своє, знаєте, як вам сказати, нервні ці, і радість, і все, що це кінець війни, і ми залишилися живі.
Майже 1000 осель відвідав Олександр Ревега. Близько 800 святкових подарунків вручив ветеранам Бердичева, понад 200 – мешканцям Бердичівського району. Всюди, розповідає, його зустрічали щирі й гостинні люди, які дякували за те, що не забуває.
Дуже радий, дуже радий, що це мене відвідали, сповнили, бо нас дуже вже осталося мало. От, дуже мало осталося. Як не є, а 67 років ми прожили всі вместе, тихо, спокійно, без війни.
У цих людей є ще порох у порохівницях, хоча хвороби одна за одною нещадно атакують. Та 67 років тому вони здолали ворога куди більш могутнього і жорстокого, аніж якийсь там тиск чи аритмія, і нині готові при повному параді зустріти найулюбленіше свято.
До молоді хочу звернутися з такими словами, щоб вони помнили, не забували. Війна – це горе народу. Наша українська земля, кожна п'ять пролитий кровлею. І люди повинні помнити, не забувати.